Респект тим, хто нас сюди завозить. Ми сьогодні займаємося всім. У нас буде іменування, і ураження, і піхота, і будинки, і бліндажі. Тут можна жити при бажанні. Умови шикарні. Насамперед хочу зауважити, що умови... Шикарнючий. Я скажу в порівнянні навіть з нашою хатою. Тута Лобама. Це перевірка зв'язку, як мене чути. Чутова добре. Шикарно. На позиціях розкладаємося, думаю, за хвилин 10-15 готові до роботи. Судя по БК, яке ми ще стоїжаємо, можна зрозуміти, на що ми Тобто Зараз ми будемо йти на ураження. Шеф буде ругатися, мабуть. Як побачить кліщо тут, якщо тут у мене корик. пішла? Прийшу, прийшу. коли ця це... Бандура над тобою працює. Коли чують цей звук, у них вже виробляється панічна атака, і вони просто не знають, куди діватися і що з цим робити. Зараз ми запустили борт. Зараз командир екіпажу скаже, що все в порядку і потім ми можемо споряджатися і вилітати. Це фабік 8,5. і Цукерочка Хотілося дуже пригостити. Тркню, трошки. Oh. Чтобы он не попробовал начиночку. Все будет бодобом. Mm -hmm. Теперь осталось доставить. Сейчас все будет. У пилота задача довести борт до цели, а, зазвичай это ручной режим. Ти під час роботи борешся з поривами вітру, зустрічний боковий, буває від єби зв'язок, коли пролітаєш над окопними рибами. Коли я в польоті хлопці відпочивають, а я, я напрягаюся, можна так сказати. Тому це не найлегше, що може бути, я вам признаюсь по-чесному. <реку> Де що висить? Харт перший, зажигалка четверта, вата третя. Готов? то снимаю уже. На нахуй. Хорошо махнуло. <реклама> Дуже скучаю за бадабу. Вешаем индусы термит и короткие батки. Индусик. Очень нравится. Наши хлопцы сами выготовляют. Индусиком сносим крышу, а этим уже подпаливаем. На самом деле выбор, что бросать очень большой. У нас есть ну, много пацанов, которые да, этим занимаются. Блин, да им вообще, блин, хвала, я не знаю. Все они под нас делают, что нас устраивает. Я как бы доволен, потому что выбор ну, огромный, если честно. Ну, что бросать, тут уже я я, я я, я, лично для себя уже выбираю просто. Что, можно споряджать? Да, можна. Все, полетели, споряжать. <плес> километры зацели. Mm -hmm. Да, индус это на снаряд. как раз им дуже добре разбирать видения. Потом. А индус. -а Второй -а. mm -hmm. плюс, работаем. Бамс. Хорошо. Сейчас yeah. будет вылез на ПТМ. Две штуки надо подготовить. Минувание. Плюс половину ми робини виділяємо на мінування. Бо це ефективно пользується спросом, то все чого відривається. Є такі ідіоти, які блядь, підходять, думають, що вони розумні зараз розмінують, бля. Обично з собою тільки розміну. Хорошо себе показували завжди, в принципі. Тому на дальню дистанцію, для того, щоб замінувати розбиту техніку. Біля об'їзду його зліва і справа, щоб до не могли об'їхати ту е, техніку вона обіжаю, і її просто підірвалося. Плюси ще цієї міни в тому, що вона самоліквідовується. Ми ставимо на 30 діб, на 2 тижні. Тобто вона на нашій землі не, не остається. Тобто вона самоліквідовується. ліквідовується. Мені треба усюювати, просто усіювати. Не, ну приємно, коли ти зранку прокидаєшся на твої міні БТР кис підірвався. Так, Егор, сейчас снаряд готовим. Так, куда работа кипит, блин? Не... Не холодно. Это если вот то, то сидишь, ооо, хуже некуда. Коли робиш якийсь великий бадабум, становиться аж легше на душі. Те, що ми зараз і будемо робити. На нахуй. проскіпає. Вони <плод> <плод> там в укритті і перебігають. До наших підрозділів суміжних заходять. Ты репишки в тил, треба їх зрисували, є інформація треба їх внимать. Я це люблю. Ящики Я це люблю. Ціль просто ОС. Три тера циль, бля. Ой, клас. Будемо робити проти Все, ми мы уже споряджены, сейчас минутой вилітаємо. вони там ждуть, да? Да. Клас. Позвонили, сказали, сейчас прилетят. скинут вкусняшек. Вы главное, что словите, это ваше. Километр до цели. Их там трое, да, как раз? Ну, да. Смотри, какие. Ну, справедливо, каждому. В сарае. Я в сарае? Да. да. Угу. На нахуй. Лови аптечку, падла. Он смирился со своей судьбой. Кому поменьше, а кому побольше, чтобы досталось. Ты готов? Да. Поехал. Движение больше не замечу. Фух, хорошо, аж легче стало. Я отработал э, по этим пи***рам. Ему пизда тому пи а потом мы э, обмотали КЗ-шку еще. И КЗ-6 по таким еле живым сигнатурам почти прям на голову ебанули еще сверху. Поэтому я думаю, вряд ли они там выжили. Чебать, <вот>, вы нахуй убийцы. Братан, да, да, ты что, вообще? Знаешь, я же больной на голову, если надо. Да, мне уже плюсуют, Давай, спасибо за работу. Спасибо вам, пацаны. Все, спасибо, да, мы с вами. Сегодня ничь удалась. бабаешки сегодня. Показали, що вони можуть. Е, так, дякуємо всім за роботу. Ми завершили. Будемо звертатися, збиратися, потихеньку виїжджати додому. Дякую, гарного дня. Так, збираємося потихеньку. Блять, тут попрятався возле этого... столбування дерева. Пойдем. Тупо над ним дерево, і я вижу, блядь, то з'явився, то спрятався, блять. Не, ну ФАП должен был, блядь, это пиздец просто. На голову ФАП это, блядь, до побачи не